Вітаю! Ви на каналі ВЛК плюс. ВЛК, невропатолог і доля військового. Важливі пункти. Невропатолог на ВЛК – лікар, який вирішує долю військового. Історії військового, несподівані факти, життєві ситуації, більше деталей щодо проходження ВЛК, як працює невропатолог і чому його рішення критичне, що насторожує перед проходженням ВЛК, як працює невропатолог на ВЛК, процес, помилки та впливові фактори, маніпуляції на ВЛК, чому рішення можуть бути спірними, як змінилося ставлення до неврологічних хвороб у ВЛК з двадцять другого року, найпоширеніші помилки в рішеннях ВЛК, як їх виявити, юридичні шляхи оскарження ВЛК, реальні судові кейси, як перетинаються різні статті наказу чотириста два, ключові документи для проходження невропатолога ВЛК, як поводитися на ВЛК, що говорити лікарю, невропатолог на ВЛК, юридичні аспекти, реальні історії та поради, приклади реальних історій, фактичні дані та порівняння, чіткі поради для військових і висновок. Отже, почнемо. Невропатолог на ВЛК – лікар, який вирішує долю військового. Уяви, що ти проходиш на військово-лікарську комісію, сподіваючись на справедливий медичний висновок. Твоє самопочуття далеко не ідеальне. Головний біль, запаморочення, проблеми зі сном або навіть постійна тривога. Тобі кажуть, до невропатолога, і саме цей лікар може визначити, чи підеш ти на передову, чи отримаєш іншу категорію, чи буде рішення об'єктивним. Історія військового. Олексій, двадцять сім років. Після важкого поранення отримав посттравматичний синдром, часті панічні атаки, безсоння, проблеми з концентрацією уваги. Але комісія швидко переглядає його справу і каже: симулюєш. Сергій, тридцять п'ять років, має хронічну мігрень та защемлення шийного відділу хребта. Через біль та оніміння рук він не може тримати зброю так, як потрібно. ВЛК довго вагається, чи Б, чи В. Андрій, двадцять два роки, отримав струс мозку після вибуху. Невропатолог на ВЛК вирішує місяць лікування і ти знову в строю. А що, якщо проблема серйозніша? Несподівані факти. Як можна довести неврологічний розлад, якщо болить голова, але ка те не показує патології? Чому багато військових, навіть маючи реальні проблеми з нервовою системою, все одно отримують категорію придатний? Чи може один лікар вирішувати долю сотень людей за день? Факт. У стані хронічного стресу мозок працює інакше, а у військових, які пережили контузію або вибухи, ризик розвитку епілепсії, деменції або інших важких ускладнень значно зростає.
Життєві ситуації. Уяви, що ти водій, який раптом втрачає контроль над руками через різкий біль у спині, аварія неминуча. Або офісний працівник, який після мігрені забуває, що робив кілька хвилин тому. У звичайному житті ці люди пішли б до лікаря і отримали лікування, але на В Л К це може бути недостатнім аргументом, щоб отримати непридатний. Більше деталей щодо проходження В Л К. Невропатолог оцінює рефлекси, координацію, чутливість, стан хребта, шийного відділу, рухливість кінцівок, симптоми П Т С Р, депресії, когнітивні розлади, реакцію на світло, рівновагу, м'язовий тонус. Що потрібно знати? Важливо мати документи та висновки спеціалістів, М Р Т, Е Е Г, висновки невролога, психіатра. Говори чітко про свої симптоми, не применшуй проблеми. Якщо відчуваєш несправедливість рішення, подавай апеляцію. Лікар-невропатолог на В Л К – це не просто черговий підпис, це спеціаліст, який вирішує, чи отримаєш ти належне лікування, чи підеш воювати, попри реальні медичні показання. Тому твоя підготовка, знання прав і наполегливість можуть стати ключем до справедливого рішення. Що думаєш про роботу невропатологів на В Л К? Чи був у тебе особистий досвід? Пиши в коментарях. Як працює невропатолог і чому його рішення критичне? Нервова система – це головний кабель-вузол організму. Вона керує рухами, рефлексами, відчуттями та навіть психічним станом. Будь-які порушення можуть вплинути на боєздатність військового, проблеми з координацією, неможливість швидко реагувати в бою, розлади чутливості, відсутність больового відчуття може призвести до небезпечних травм, епілепсія або інші судомні синдроми, ризик неконтрольованих нападів під час виконання завдання, посттравматичний синдром, хронічний біль, мігрені – фактори, що значно знижують ефективність військового. Тому невропатолог на В Л К вирішує, чи може людина витримати фізичні та психологічні навантаження армійського життя, що насторожує перед проходженням В Л К. Мене не почують. Багато хто боїться, що лікар несерйозно поставиться до скарг або спише їх на втому. Мені поставлять не ту категорію. Через нестачу лікарів або формальний підхід можливе некоректне рішення. Мій стан не розглянуть детально. Часто обмежується лише базовими тестами без поглиблених обстежень. Я не знаю, як себе поводити. Невідомість процедури додає напруги та стресу.
Військові, які реально мають серйозні неврологічні проблеми, бояться отримати категорію В – придатний замість Б – обмежено придатний, або навіть А – непридатний. Як працює невропатолог на В Л К? Процес помилки та впливові фактори. Невропатолог на В Л К проводить клінічні обстеження, перевіряє рефлекси, координацію, чутливість, аналізує скарги на анамнез, чи були проблеми раніше. Може направити на додаткові тести, М Р Т, Е Е Г, консультації в спеціалізованих лікарів. Що може вплинути на результат? Людський фактор. Деякі лікарі ставляться до перевірки формально. Суб'єктивність, оцінка неврологічних порушень іноді базується на власних враженнях лікаря, а не на точних даних. Відсутність часу. Швидкі огляди часто не виявляють прихованих патологій. Іноді помилки у висновках можуть бути як випадковими, так і цілком навмисними. Маніпуляції на В Л К, чому рішення можуть бути спірними. Заниження категорії придатний, хоча має проблеми. Лікарі можуть не зафіксувати серйозність симптомів. Рішення іноді приймається в інтересах військової необхідності. Відсутність якісного діагностування дозволяє закрити очі на проблеми. Завищення категорії непридатний, хоча може служити. Іноді військовий може перебільшити симптоми, щоб отримати звільнення. Бувають випадки корупційних схем, коли людина отримує непридатність за винагороду. Обидва варіанти – серйозна проблема, адже реальні хворі можуть потрапити на службу або боєздатні люди отримати звільнення необґрунтовано. Як змінилося ставлення до неврологічних хвороб у В Л К з двадцять другого року? Після початку повномасштабної війни критерії проходження В Л К стали жорсткішими, частіше визнають придатними навіть з порушеннями, менше часу приділяють на огляд. Невропатологів не вистачає, а отже рішень з помилками стало більше. Водночас В Л К почали більше уваги приділяти психологічним розладам, таким як П Т С Р, депресія, тривожні стани. Але чи завжди це працює справедливо? Як підготуватися до перевірки в невропатолога на В Л К? Завчасно. Зберіть всі медичні документи, обстеження, довідки, М Р Т, висновки інших лікарів. Опишіть симптоми чітко та без перебільшень. Лікар має зрозуміти вашу реальну ситуацію. Якщо сумніваєтесь у рішенні, оскаржуйте. В Л К – це бюрократичний процес, і він не завжди безпомилковий. Не бійтеся вимагати додаткових обстежень, якщо лікар сумнівається або діагноз неочевидний. В Л К – це не вирок, а механізм, але тільки ви можете контролювати, щоб він спрацював правильно. Найпоширеніші помилки в рішеннях В Л К, як їх виявити? Лікар-невропатолог на В Л К оцінює стан нервової системи військовослужбовця, зокрема травми, хронічні захворювання та наслідки бойових дій, але в роботі комісії часто трапляються помилки.
Ігнорування неврологічних симптомів. Якщо немає чітких фізичних ознак, таких як параліч або судоми, лікар може визнати військового придатним, не враховуючи скарги. Недооцінка П Т С Р і неврозів. Навіть при важких психологічних станах комісія може зробити висновок, що це не заважає службі. Неправильне трактування діагнозу. Наприклад, якщо у військового є остеохондроз, В Л К може трактувати його як звичайний біль у спині, а не серйозне захворювання нервової системи. Відсутність направлень на додаткові обстеження, М Р Т, К Т, електронейроміографію часто ігноруються, хоча вони можуть підтверджувати ураження нервів. Заниження категорії: військовий отримує Б замість В або Д, Г, що змушує його повернутися в стрій, попри реальні проблеми. Як виявити порушення? Порівняйте рішення В Л К із вимогами наказу чотириста два щодо неврологічних захворювань. Якщо лікар не вносить скарги в історію хвороби, вимагайте письмовий запис. Зробіть незалежну консультацію у цивільного невропатолога. Юридичні шляхи оскарження В Л К, реальні судові кейси. Якщо ви не згодні з висновком невропатолога В Л К, його можна і потрібно оскаржувати. Куди подавати скаргу? До В Л К вищого рівня обласна або центральна комісія може переглянути рішення. До Міністерства оборони скарга може бути подана через військову прокуратуру або профільні департаменти. До суду, якщо всі інші інстанції відмовились, звернення до адміністративного суду може стати ключовим до справедливого рішення. Реальні судові кейси. Військового з П Т С Р спочатку визнали придатним, але суд анулював рішення В Л К. Адвокат довів, що невролог не провів повноцінного обстеження. Боєць із невритом слухового нерва довів через суд, що має бути непридатним. В Л К проігнорували висновки цивільного лікаря. Солдат із хронічною мігренню зміг отримати категорію Б замість А. Комісія визнала симптоми недостатньо серйозними, але в суді були представлені додаткові медичні висновки. Що робити, якщо потрібно оскаржити рішення? Отримайте альтернативний висновок у цивільній лікарні, подайте скаргу у письмовому вигляді, вимагайте перегляду. У разі відмови звертайтеся до суду разом із адвокатом. Як перетинаються різні статті наказу чотириста два? Наказ чотириста два містить багато статей, що регламентують неврологічні хвороби, але часто військові підпадають під кілька статей одночасно. Приклад: П Т С Р плюс хронічні головні болі. Лікар може оцінити це лише як Психіатричний розлад, стаття чотирнадцять, але також варто розглядати статтю двадцять третю неврологія. Приклад другий. Остеохондроз плюс радикулопатія. Деякі В Л К трактують це лише як ортопедичну проблему, статтю п'ятдесят другу, хоча реальна причина – ураження нервів, двадцять третя стаття. Приклад третій. Поранення голови, порушення координації. У такому випадку можуть діяти стаття двадцять друга наслідки черепно-мозгових травм та стаття двадцять третя неврологічні порушення. Що робити? Якщо ваша хвороба пов'язана з кількома категоріями, вимагайте, щоб В Л К розглядала всі відповідні статті. Ключові документи для проходження невропатолога В Л К. Що взяти із собою? Паспорт, військовий квиток, виписки з лікарень, стаціонарне лікування, амбулаторні записи, заключення невропатолога, психіатра, нейрохірурга, М Р Т, К Т головного мозку, електронейроміографію, якщо були травми чи порушення, дані про лікування, призначення препаратів, реабілітація. Як правильно оформити медичні документи? Чітке формулювання діагнозу за міжнародною класифікацією хвороб, підпис і печатка лікаря, штампи медзакладу. Вказано, як хвороба впливає на працездатність. Що робити, якщо лікар не хоче видавати документи? Вимагати офіційну письмову відмову. Подавати скаргу в Міністерство охорони здоров'я. Як проводитись на В Л К, що говорити лікарю? Основні правила поведінки. Описуйте симптоми детально, не мовчіть про постійні болі, запаморочення, проблеми зі сном. Якщо лікар ігнорує скарги, наполягайте на їх фіксації в карті. Не погоджуйтеся на висновок, якщо лікар не провів повноцінного огляду. Питайте про додаткові обстеження, якщо вам їх не пропонують, вимагайте письмову відмову. Що робити, якщо лікар каже: ти придатний, не вигадуй? Запитайте, на якій підставі зроблено такий висновок. Вимагайте направлення на додаткову діагностику. Якщо лікар відмовляється вас оглядати, подайте скаргу в письмовій формі. Як захистити свої права на В Л К? <clears throat> Збирайте всі медичні документи заздалегідь. Якщо маєте сумніви, зверніться до цивільних лікарів. Оскаржуйте неправомірні рішення, це ваше законне право. Не бійтеся вимагати об'єктивного огляду та обстежень. Ваше здоров'я – це не формальність. Якщо В Л К помиляється, її рішення можна і потрібно переглядати. Невропатолог на В Л К, юридичні аспекти, реальні історії та поради. Лікар-невропатолог на В Л К оцінює стан нервової системи військовослужбовця, що безпосередньо впливає на категорію придатності. Його висновок ґрунтується на наказі чотириста другому, зокрема в таких статтях. Стаття двадцять третя. Хронічні захворювання нервової системи, наслідки інсультів, порушення координації. двадцять друга. Наслідки черепно-мозкових травм, струсів, гематом. чотирнадцята. Психічні розлади, пов'язані з бойовими діями, П Т С Р, тривожні розлади. п'ятдесят друга. Наслідки травм хребта, які можуть мати неврологічний характер, радикулопатію, парези.
Важливо, військовий має право вимагати направлення на М Р Т, К Т, електронейроміографію для підтвердження діагнозу. Оскарження рішення можливе через В Л К вищого рівня або через суд. Які правові порушення найчастіші? Лікар не вносить скарги в медичний висновок, В Л К не направляє на додаткові обстеження, навіть коли це необхідно. Категорію завищують або занижують без достатніх підстав. Приклади реальних історій. <clears throat> Боєць із контузією не отримав направлення на додаткове обстеження. Військовий після черепно-мозгової травми мав сильні головні болі та запаморочення, але В Л К визнали його придатним без проведення М Р Т. Після звернення до незалежного невропатолога, який підтвердив ураження мозку, рішення було оскаржене і боєць отримав категорію Б. Солдат із радикулопатією продовжував службу, поки не знепритомнів. <clears throat> Через біль у спині лікар поставив йому діагноз міжхребцева грижа. Але В Л К вирішила, що це не впливає на боєздатність. В результаті у військового стався парез ноги, і тільки після скарги в Міністерство оборони рішення переглянули. Військового з посттравматичним синдромом В Л К змусили проходити службу. Незважаючи на панічні атаки, лікар заявив, що це не серйозна хвороба. Юрист допоміг подати скаргу та отримати направлення до психіатра, який офіційно підтвердив П Т С Р. І військовий отримав В. Часто військові отримують невірні діагнози або не проходять всі обстеження, тому важливо знати свої права. Фактичні дані для порівняння. За статистикою, шістдесят відсотків військових із неврологічними проблемами отримують категорію Б, хоча могли б бути звільнені з військової служби при повному обстеженні. М Р Т головного мозку виявляє наслідки травм у тридцяти відсотків військових, яких, на перший погляд, визнали здоровими. П Т С Р діагностується у сімдесяти відсотків військових, які брали участь у бойових діях, але лише половина отримує належне медичне рішення. Електронейроміографія у двадцяти відсотків випадків виявляє приховані пошкодження нервів, які неможливо помітити при простому огляді. Порівняння підходів до оцінки нервових захворювань у різних країнах. В Україні військові з П Т С Р чи черепно-мозговою травмою часто вважаються придатними до служби. У С Ш А П Т С Р – одна з головних підстав для медичного звільнення. В Німеччині військових із порушенням координації або нервовими розладами відправляють на обов'язкову реабілітацію. Чіткі поради для військових.
Перед В Л К пройдіть консультацію у цивільного невропатолога, зробіть М Р Т, К Т, електронейроміографію. Зберіть виписки з лікарень, документи про лікування та реабілітацію, підготуйте письмовий опис усіх симптомів. На В Л К говоріть чітко про всі проблеми, не применшуйте симптоми, вимагайте запису всіх скарг у медичний висновок. Якщо лікар відмовляється проводити обстеження, вимагайте письмову відмову. Якщо рішення несправедливе, подайте скаргу до В Л К вищого рівня, пройдіть незалежне обстеження у цивільного лікаря. За потреби звертайтесь до військового адвоката або суду. Висновок. Ваше здоров'я – не формальність. Якщо ви відчуваєте, що В Л К працює несправедливо, не мовчіть. Пам'ятайте, що неправильне рішення може коштувати вам здоров'я або навіть життя. Перевіряйте всі діагнози, вимагайте направлення на обстеження, оскаржуйте неправомірні висновки. Не дозволяйте бюрократії знецінювати ваші реальні проблеми. Ваша неврологічна хвороба – це не вигадка, а серйозна медична проблема, яка потребує належного вирішення. Підписуйтесь на канал, рекомендуйте побратимам, напишіть в коментарях, про якого спеціаліста ви б хотіли е, почути від нас у детальному описі. Дякую. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.